Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Бібі та яйце динозавра. Привіт, мамо. А ти коли-небудь викликала динозавра за допомогою чар?
Кого?
Ну, динозавра.
Ні, а що? Ви в школі зараз вивчаєте динозаврів?
Угу. Вони жили сто мільйонів років тому. Сто мільйонів! Ви тільки уявіть.
Ти повинна більше цікавитися, що відбувається у світі. Почитай газету.
Чому б тобі не поговорити про динозаврів зі старою тіткою Менні?
Ти що, жартуєш? У мене вдома повно сов, павуків і навіть є ворона. Впевнений, що вгорі на її вулиці живе динозавр.
Не розумію, чому тітці Мені має бути щось відомо про динозаврів?
А вони завжди цікавилися чимось історичним.
У будь-якому разі, думаєте, я б могла начаклувати динозавра? Я про справжнього.
Ні, серденько, це неможливо. Динозавр занадто великий. Ти собі можеш уявити, скільки б він їв?
Бібі, ну подумай хоча б трішки. Хочеш начаклувати динозавра? Ти, напевно, жартуєш. І, Бібі, читай за моїми губами. Жодних експериментів.
Так, гаразд.
Донечко, тобі вже час іти. Подивися на годинник.
Бувай, тату. Бувай, мамо.
Гарно тобі провести час у школі.
Сьогодні ми їдемо досліджувати кар'єр.
Схоже, буде весело. Чудово тобі провести час.
Діти, будьте обережними з цими інструментами. Це вам не іграшки. Згрупуйтеся по двоє-троє та йдіть шукати закам'янілі рештки динозаврів. Бібі Блоксберг, куди це ти зібралася зі своєю мітлою? Це зовсім невідповідний інструмент для юного археолога.
Яблучний пиріжок допомагатиме мені у пошуках залишків динозаврів. Джонні, зачекай!
Щоб не було жодної магії. Бібі Блоксберг, тобі зрозуміло?
Так, пані. Якщо у цьому кар'єрі справді є яйце динозавра, упевнена, яблучний пиріжок його знайде.
Ти так гадаєш?
Звісно. А якщо він не знайде яйце, ми запитаємо про це у тітки Мені. Вона експерт з динозаврів. Подобається чи не так? Усім дістанеться маленький подаруночок від тітоньки Менні.
Абраксе, у чому річ? Ти якийсь стривожений. О, хочеш політати? У цьому справа. Ну, тоді лети. Але не залишай стару Мені надовго саму. Почув. Схоже, відбувається щось дуже цікаве. Ені, мені, чарівне слівце допоможе знайти динозавра яйце. Віз-віз. Джонні, поглянь. Здається, це працює.
Не знаю, чи нам справді варто.
Кинь ці балачки, ходімо. Дивися, здається, яблучний пиріжок щось знайшов.
Ну що?
Джонні, подай мені молоток, добре? Ми повинні дуже обережно відбити від яйця каміння.
Оце так, дивовижно.
Я знала, що воно тут було.
Давай його піднімемо. Гаразд, давай ще раз. Один, два, три.
Аго, обережно.
О, Боже, яке воно важке.
Зараз я це вирішу. Ені, мені, хрустка грінка, нехай яйце стане легким, як пір'їнка. Віз-віз!
Молодці, діти! Ви молодці! Сьогодні ви знайшли справді дивовижні рештки. Чудова робота! Аго, що це вони знайшли? Бібі та Джонатане, скажіть, що це ще таке?
Це яйце динозавра, мабуть.
Бібі Блоксберг, мені зовсім не подобається цей жарт. Тож зараз же викиньте цей шматок пластмаси, чи що там у вас. Але ми хочемо залишити його собі. Що ж, якщо це зробить вас щасливими, будь ласка, але мені за вас соромно. Гадала, сьогодні ви будете продуктивнішими. Бібі, обережно! Вона хоче забрати ваш камінь. О, ні.
Ану геть!
Що це щойно таке було?
Я і гадки не маю.
Це і є твоє яйце динозавра? І ти знайшла його в кар'єрі? Та ну, Бібі.
Пані Міллер Манімак теж у це не повірила. Хоча у класі вона нам розповідала, що у тому кар'єрі вони знайшли скелет динозавра. Тож давай щось зробимо.
Можливо, нам слід накласти закляття рентгену і подивитися, що всередині твого яйця? Тоді ми про все й дізнаємось.
Так, це фантастична ідея. Дякую, мамо.
Немає за що.
А, ось і ти, мій любий Абраксе. А тепер скажи, що тобі відомо? Ні, ти що, серйозно? О, яка чудова ідея, моя хороша пташечко.
Так, що тут написано?
Хм.
Мамо, давай швидше.
Так, так.
Ну,
Знайшла. Закляття рентгену. А воно досить складне.
можна я це зроблю?
Бібі, будь ласка, нічого не кажи, мені потрібно зосередитися. Енні, Менні, два бійця. Що всередині яйця? Віз, віз.
О, який він гарненький. Оце так. Я повинна зараз же зателефонувати Джонні.
Бібі, не поспішай. Який блиск. А? Мені? Ні. Збожеволіти. До твого відома у нас є двері.
Ені мені доміно, нехай полагодиться вікно віз-віз.
Оскільки ми вже користуємося магією, Енні, Менні, нова праска, нам дві кави, будь ласка. Віз, віз. Прошу, сідай, моя люба Менні. То що тебе сюди привело?
А яйце динозавра. Мені не можна промовляти закляття рентгену, але ти повинен повірити. Там усередині насправді є динозаврик. Такий малесенький.
Бібі, я тобі вірю. Але що нам з цим робити? Потрібно, щоб динозаврик якось вилупився.
Так, агов, я знаю. У нас є інфрачервона лампа. Тато постійно нею користується, коли у нього мерзнуть ступні. Хтось накладає закляття. На наше яйце.
На наше яйце.
Аго, мамо, це ти наклала закляття?
Менні? Куди вона поділася?
О, мамо, наше яйце динозавра зникло.
Воно просто розчинилося у повітрі.
Що? Бібі, ти впевнена?
Пані Блоксберг, це правда. Ми почули звук віз-віз пінг-пінг, а тоді яйце зникло.
Пінг, пінг. І Менні теж зникла. Як і яйце. Так, так, так.
Ти хочеш сказати, тітка Мені вкрала наше яйце динозавра?
Але це наше яйце.
Так, так, воно ваше.
Hmm.
Боюся, з цього приводу мені доведеться скликати відьомську раду. На жаль, вона не залишила мені іншого вибору.
Ну, гаразд, гаразд. Вітаю вас.
Себе вітай, тітко Мені. Яйце динозавра належить нам, і ми хочемо його назад зараз же.
От тільки не треба гарячкувати, мої любі. Врешті-решт, я лише хотіла приготувати з вашого маленького яйця суп.
Що?
Що?
А чого ви такі здивовані? Кожна досвідчена чаклунка знає, що яйце динозавра може принести їй безмежну силу. А напевно, ви, молодші чаклунки, не знаєте про це.
Вам ні за що не вдасться зварити наше яйце.
Зварити? Юначе, не будь смішним. А от якщо зняти з яйця шкаралупу і добряче розтовкти її в порошок золотою ступкою.
Ні за що. Ми з Джоні хочемо, щоб вилупився динозаврик.
І як ви хочете це зробити? О, ні, мої дорогі, забудьте про цю ідею. Це можуть зробити тільки... Е, тобто, ну це...
Мені хто може це зробити? Кажи до кінця.
Це можуть зробити тільки...
Хто? А? А?
А ну, тихо.
Але я...
Ні мені міси багнюку, перетвори його на каменюку. Віз-віз.
Але...
А так уже краще.
Тітко Мені, зараз же зніміть з нього закляття.
А йому це не нашкодить. Та й потім він нічого не пам'ятатиме. Цьому хлопчиську нічого слухати наші чаклунські таємниці.
Так, але...
Бібі, серденько, не хвилюйся за Джонні. У нас є закляття, яке поверне його нормальний стан.
Тільки не зараз.
Звісно.
А дуже добре. А якщо є яйце таке, як це, якщо всередині нього зародилося життя, якщо на небі повня, і якщо три чаклунки на трьох різних стадіях життя промовляють прокляття опівночі, тільки тоді усе вийде.
Аго, мамо, у такому разі все ідеально. Усередині яйця є життя. Сьогодні вночі повний місяць.
І ми три чаклунки на різних стадіях життя. Бібі, ти маєш рацію.
А жінка похилого віку, доросла жінка і дитя. Згодна за однієї умови. Я заберу собі шматочки шкаралупи.
Тільки після того, як вилупиться динозавр.
Ну, згода. Зустрінемося опівночі. І залиште цю допитливу Варвару вдома. Та-та!
Люба, я вдома. Не уявляєте, який у мене сьогодні видався день.
Привіт, тату. А...
Оу, у нас гості. Привіт, Джонатане.
Добрий день, пане Блоксберг.
Е, ти що, застудився, а?
Аго, тату, хочеш почитати свою газету на нашому подвір'ї?
Оу, хороша ідея. М-м, приготуєш мені трав'яного чаю?
Ну, звісно, коханий.
Так приємно, у мене така чудова сім'я.
От халепа.
Бібі поквапся, поки тато сюди не повернувся.
Так. Ені, мені на вазоні. Нехай зійде закляття ж Джоні. Віз-віз! Джоні, з тобою все гаразд?
Начебто. А що, щось сталося?
Ні. Три, два, один.
Ну що, ви вивчили закляття?
Угу.
Візьміть мене за руки, дивіться на мене, я подам знак.
Гаразд.
Вино, шипшини, дзвінкий хор,
танець річкових потвор.
Ені мені гучно промовля,
нехай зараз вилупиться із яйця маля.
Віз-віз!
Мені страшно. Виходить. Погляньте. Оце так. Це неймовірно. І динозаврик такий милий. Обережно. Іди до Бібі.
Ням-ням. Ням-ням.
Він голодний.
Тепер він думає, що ти його мама, адже ти першою взяла його на руки.
У такому разі Джонні буде його татом.
Ну, ви тут радійте, а мені час летіти додому, варити суп.
Вона і справді квапилася.
Мамо, як ти гадаєш, що люблять їсти маленькі динозаврики?
Для початку я б дала йому пляшечку смачного молока. Бібі, не думаю, що нам варто ділити свій дім з динозавром. Змайструй йому ліжко в саду сараї.
Гаразд, але ж мені можна залишитися з ним сьогодні на ніч?
Напевно, так навіть буде краще. На добраніч вам.
І тобі.
Ой, що там таке робиться? Краще піду подивлюся.
Mm.
Бернарде, що таке? О, Боже.
Мені сниться жахіття, Барбара, зроби так, щоб воно зникло швидше.
Ені Мені, вгамуйся, повертайся до сну і більше не бійся. Віз, віз. Добре, що з нею все гаразд. Бібі, швидко прокидайся. Нам потрібно вирішити одну маленьку проблемку.
Нічого собі. Та він гігантський. О, Діно, доброго ранку тобі, малюче.
Він трохи завеликий, щоб називати його малюком. Тобі так не здається? Поквапся, нам слід зробити його знову маленьким.
Не хочу, щоб він був занадто малим.
Бібі, давай.
Ені, мені з дощем дрібненьким, нехай Діно стане знову маленьким.
Ені, Мені з дощем дрібненьким, нехай Діно стане знову маленьким. Віз, віз.
Віз-віз.
Саме цього я й боялася. Нам також потрібні сили тітки Менні.
І повний місяць. На жаль, зараз день. Діно, я краще приготую тобі якийсь сніданок, а потім можемо взяти Джоні і показати тобі місто.
Що ж, схоже, що у цю хвилину ми нічого не можемо вдіяти.
Нічого собі, який він голодний. А минулої ночі йому вистачило пляшечки молока.
Це вже четвертий візок із сіном, який ти начаклувала. Це неймовірно.
Ти ще досі голодний? Діно, це не дуже вічливо. А чому ти йому нічого не кажеш? Врешті-решт, ти його батько.
Що мені йому сказати? Послухай мене уважно.
Здається, він не знає, що означає слухати, а от увагу свою він до тебе виявив.
Така увага мені до вподоби.
Діно, ходімо на прогулянку.
О, ні.
Віз-віз.
Діно, пий скільки хочеш.
Після усієї цієї прогулянки тебе, мабуть, мучить спрага.
А? Ау.
Га? Аго. Як я тепер звідси вилізу? От халепа. Я теж хочу з'їхати. Ти вже двічі з'їжджала. Ось і я. Це так класно. Ось і я.
Чотири візочки з сіном, як і не було, знову.
Не можу повірити. Він постійно голодний.
Так, боюся, ти правий. Ені, мені, сяючим рубіном, нехай наповняться возики сіном. Віз, віз. Це все, що я можу начаклувати.
Лише піввізка.
Так, це все. Ти можеш відвести Діну у сад? Я забагато сьогодні чаклувала. Зовсім виснажена.
Звісно, Бібі. Діно, усе гаразд.
Так не може тривати.
Привіт, тату.
Давай домовимося, ми будемо спокійними і зовсім не кричатимемо, але нам потрібно про це поговорити, Бібі.
Твій Діно не може більше тут лишатися.
Але, але чому він не може залишитись?
Тому що він не належить до нашого часу.
Ні наш дім, ні наше місто для нього не найкраще місце.
І у нього немає тут друзів-динозаврів.
Так, але, але у нього є я.
Ці помідори довго не протримаються. А він за секунду проковтнув усе сіно. Що тепер?
Я спробую йому щось начаклувати. Ені, мені, дубове поліно. Я більше не можу цього робити.
М? Що сталося? Ти більше не можеш чаклувати?
Ні. Але моєму бідолашному Діну потрібно щось поїсти.
Не хвилюйся. Енні Менні дубове поліно, нехай з'явиться для Діно сіно. Віз, віз. Смачного, Діно.
О, дякую, мамо.
Бібі що, захворіла?
Ймовірно, у неї виснаження магічних сил. Виснаження магічних сил. Не пам'ятаю, що робити. Мені. Вона точно знає.
Хтось кликав стару Мені? Звісно, що стара Мені знає, що робити. Не хвилюйтеся за Бібі, просто вона забагато чаклувала, от і все. А він безсумнівно підріс, чи не так?
Він голодний, але, здається, сіно йому більше не подобається.
Розумієте, справа у тому, що йому потрібна відповідна їжа, тобто рослини, які росли колись у доісторичні часи.
Чудово! Значить, ми просто можемо їх тут начаклувати, так, тітонько?
Дитя, не кажи дурниць. Ми не можемо чаклувати те, чого не знаємо.
Якщо це правда, то означає, що... Що Діно помре з голоду. А мій бідолашний добрий Діно.
Я ніколи не думала, що щось зможе розтопити моє холодне старече серце.
Мені, що ти думаєш з цього приводу?
А я нарешті приготувала свій магічний суп. Я чекала цієї миті все своє життя.
І тепер за допомогою сили, якою тебе наділить суп із шкаралупи, ти зможеш начаклувати їжі для Діно?
О, ні-ні, але суп дасть достатньо сили, щоб врятувати Діно. Бібі, підійди до мене ближче. Перш за все, хочу, щоб завтра ти зробила усе так, як я тобі скажу.
Не поспішай, Бібі.
А ну що, тепер ти готова йти?
Тітонько, мені прошу, я хочу піти туди разом з Джоні. Ми для Діно, як батьки.
Угу.
У будь-якому разі, це ми знайшли яйце.
Добре, я усе розумію. Щасти тобі, моя маленька чаклунко.
Бібі, серденько, я подумки буду з тобою.
Дякую тобі, мамо.
І я теж. Удачі, Бібі.
Час прощатися з ним.
Так, гадаю, ти маєш рацію.
Джоні, скажи мені, ми ж правильно чинимо, так?
Так.
Діно, опустися сюди, до своїх мами і тата, гаразд?
Скажи нам, тобі тут подобається. Так, Діно.
Коли дізнаюся, як дістати для тебе їжу, я повернуся сюди і знову тебе звільню. Обіцяю. Слово честі, мій малий Діно. Ені, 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 мені, лід розтане. Нехай динозавр.
Ені мені, лід розтане. Нехай динозавр каменем, каменем, каменем.
Давай, я знаю, ти можеш.
Ені мені, лід розтане, нехай динозавр.
А ну що, може, краще я це зроблю?
Угу.
Ей, ні мені лід розтане, нехай динозавр каменем стане. Віз-віз. Так справді буде краще, повір мені. А йому не боляче, і потім він нічого не пам'ятатиме.
Якби я тільки знала, що з ним усе гаразд.
А ти поглянь на нього.
І що?
Що? Аго! Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.